День Києва. Цей день розпочався для, для мене особисто ще з вечора, коли почались чергові атаки на Київ шахідів. Це була сама масована атака Б П Л А по Києву за весь час. І я вже казав колись, це дуже важко спокійно спати тут, коли у тебе у Києві лишились дорогі тобі люди. Тому заснув я під ранок. А потім прокинувся ранком, бо сьогодні хтось із нас мав їхати зустрітися з волонтеркою Людою. Вона казала, що везе купу смачної їжі, декілька маскувальних сіток і ще дещо, що, що зробили особисто для мене дівчата і що чекає на мене вже три місяці. І от ранком комбат каже, чом би тобі не поїхати, ну і нема питань. Я одягнув свою майку від компанії «Українська броня», бо останнім часом рідко виходжу із хати без неї, і пішов до автівки. Ми зараз вирушаємо на зустріч із Людмилою, з якою вже раніше зустрічались колись волонтершою, яка підготувала подарунки. Так співпало, що будемо святкувати День Києва. Отже, ми вирушаємо. Якщо чесно, то не рахуючи відпустки, я не виїжджав у жодне місто за весь термін війни. Я тупо жив у лісі безвилазно. І менше ніж за годину ми вже приїхали на місце зустрічі. Я не одразу побачив Люду, я спочатку побачив автівку військових і купу-купу коробок та упаковок.
Волнянск, как он там называется? Ну а что ты схему показывал тогда? Да, та я поотдавали. Ну вони ще не розбирали, конечно.
І вже десь за ними знайомі жовті штани.
Давайте, бо не было, не было времени даже позвонить. Сейчас мы тут решили сначала их, потом уже у вас. Бо мы гуманитарку, походу, везли. Да, да, да. И та, и та. Имбирь, мед, лимон.
Дивіться, оце ряха лиса.
Витаминный чай такой для наших.
Супер, супер.
Если попадеться.
Так, чай, кофе. Все такое вкусняшки.
Короче, він розказує, що по факту ну,
Сухие души, вон тридцать штучек вам
НПЗ
Угу.
пришлось будете.
охраняли, даже не столько эн пэ зэ, сколько
Конфетки сейчас тоже вам поделим.
Нет, именно Мельника, потому что я его возил. Там получилось.
І я пригадав, як ми познайомились, коли вони кудись їхали до інших хлопців ще під Херсоном і зупинили щось запитати у нас, бо ми якраз перевантажували та відснарювали фуру снарядів. І вона тоді теж була у цих штанах, і я підійшов і кажу: я перепрошую, дозвольте зробити І з вами разом спільне фото, бо через жовтий колір мої хлопці не відчепляться від мене. А вона каже так, але якщо допоможете щось вам завантажити. І ми почали вантажити їжу, одяг, буржуйки, купу всього. І приблизно так це виглядало і зараз, за винятком того, що не було буржуйок. І це вже інша область. Коли я підійшов і ми обійнялися, ми незнайомі люди, ми не бачились півроку. І спільного у нас, мабуть, тільки впертість у бажанні вигнати кончену русню з нашої землі. І це, повірте, дуже об'єднує. Як і минулого разу, нам привезли купу всього, це котлети, вареники, консерви, сухі супи та каші, пончики, пиріжки і ще купу-купу всього. Ви це зараз побачите. Разом із нами також з Людою зустрічали ще група військових, і вони теж передали велику подяку усім, хто допомагає ЗСУ.
Доброго дня нашим односельчанам з селища Омельник. Е, До нас приїхали наші рідні волонтери. Е, Дякуємо їм за допомогу. Дякуємо вам всім, що готуєте нам ці всі речі, смаколики. І перемога буде за нами. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
А окремо, звісно, я дуже вдячний усім, хто мені вирішив скрасити будні і зробив особистий подарунок. Я дуже вдячний, що нас стає все більше <laughs> завдяки добрим людям.
Більше мільйонів.
Да, і насправді я завжди казав, що справжні герої – це не люди у формі, а ті, хто допомагає людям у формі, бо завдяки звичайним людям і тримаються всі наші збройні сили.
Дякуємо, кто помог собрать цю поездку нашу. Кто незламний, кто до сих пор не устал. Спасибо, кто присоединяется и сегодня опять звонили, хотят нас видеть и хотят помочь передать передачу ребятам через нас. Дякуємо за довіру. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бо не рахуючи пари тижнів відпусток, я більше року сплю на надувних подушках. Але е, тепер маю можливість кожного разу, лягаючи, пригадувати, що купа людей потурбувалась, щоб мені було зручно, комфортно. І коли немає обстрілів, я засинатиму і з гарним настроєм завдяки вам усім. І тепер, звісно, one more thing. Я вирішив не чекати першого червня і вже підписати і віддати для Людмили перший прапорець. Цей прапорець.
Так, і перший наш прапорець ми вже віддаємо нашому головному
Помощники.
волонтеру, помічнику. Мені тільки вчора запитали коментарі, навіщо він кому потрібен. Ось як це виглядало. І я обіцяв запитати у вас, у глядачів. Отже, напишіть у коментарях, навіщо кому може бути потрібен такий прапорець. А ось що сказала про це Люда.
Слава Україні! Донатьте, донатьте на ЗСУ, потому що якщо ми не будемо їм допомагати, ця війна дуже надовго затягнеться. Якщо ви не хочете донатити на общий счет, найдіть волонтера, котрий рядом, которому ви довіряєте. Помогайте. Ребята реально ждут помощи. Не скільки, мабуть, матеріальної, скільки нашої поддержки моральної. Вони бачать, що ми їм допомагаємо, і вони готові зробити неймовірні речі. Любимо вас.
Дуже вам вдячний.
Все буде добре.
Звісно, я нагадую, ще пара днів до розіграшу, і кожен зможе отримати такий прапорець із підписом особисто від мене, особисто для вас. Умови участі у розіграші дивіться у відео за посиланням. Друзі, і ще я нагадую, що цей канал він не приносить прибуток, нам допомагають із розвитком спонсори каналу. Ми дуже вдячні тим, хто вже долучився до нашої команди і, звісно, ми радимо іншим долучатися. Навіщо це вам і навіщо це нам, ви теж можете дізнатись із відео у посиланні або прочитати в описі до цього відео. Також я нагадую, ми почали виготовляти мерч. І перший наш продукт – це прапорець із побажанням від мене та підписом. Для багатьох, я знаю, це важливо. І нагадую, що двадцять відсотків від прибутку я передаю у фонд розрахунку на наші потреби. Тобто, купуючи прапорець усього за сто гривень, ви не тільки отримуєте прапорець, а ще допомагаєте хлопцям закривати потреби. І це тільки початок. Ми запланували багато всього цікавого для вас. І моя фінальна фраза. Звісно, поки йде війна. Друзі, усі, хто вірить у те, що ми робимо, усі, хто розуміє, навіщо ми це робимо. Якщо маєте бажання та можливість допомогти моєму розрахунку, усі реквізити вже рік незмінно у закріпленому коментарі під будь-яким відео на YouTube каналі.
Усі, хто хоче допомогти, але не має можливості, ви можете допомогти із розповсюдженням цього відео. Коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео з YouTube каналу своїм друзям та знайомим. Це все суттєво нам допомагає. Бережіть себе, з вами був Миньон.